Всім доброго дня! Це відео буде інформаційне щодо власників в Монобанку. І так, статтю розглянемо, яка була 24 квітня, щодо того питання, що в Монобанку зміниться структура власності і кому він буде належати. Антимонопольний комітет України дозволив кіпрській компанії Crestline Limited отримати контроль над ТОВ Fintech Band, яке є розробником і технологічним оператором Монобанк, що здійснює всі банківські операції на базі Універсал банку. Є рішення Антимонопольного комітету України за посиланням в опису до цього відео. В коментарі для ЗМІ співзасновник банку Олег Гороховський зазначив, що він разом з Михайлом Рогальським збільшили свої частки в Фінтех-Бенді через Crestline Limited. Суму угоди не розкривають, але уточнюють, що вона була узгоджена всіма сторонами. Згідно з даними YouControl, основні частки ТОВ Fintech Band наразі належать колишнім керівникам Приватбанку Олегу Гороховському і Михайлу Рогальському. Кожен з них володіє 31,96% напряму та ще 5,24% через посередників. Також серед співвласників є Євгенія Кривенко і кіпрська компанія Nisets Limited по 14%, а Дар'я Букреєва має 8%. За повідомленнями є інформація, що Crestline Limited також володіє 2,78% в іншій компанії з Дніпра ТОВ ACDC Processing, яка на 93,35% належить Fintech Band. В ній міноритарними власниками також виступають Гороховський, Рогальський і Кривенко по 1,8%, а також Букреєва 0,61%. Бенефіціарами в цій компанії названі Гороховський, Рогальський, опосередкована участь яких, крім прямої, становить по 36,13%. Гороховський також повідомив, що в майбутні зміни в складі акціонерів відбуваються в межах стратегії розвитку компанії, зокрема поява кіпрських компаній Crestline і Nisets і Nisets. Це нормальна міжнародна практика, яка використовується для зручності корпоративного управління. Обидві структури зареєстровані як податкові резиденти України і сплачують всі податки тут, що підтверджується даними з реєстрів. Цитата. Компанія продовжить працювати у звичайному режимі. Наш фокус залишається на розвитку Монобанк, екосистеми Моно, інноваціях у фінтеху і електронній комерції. Це була цитата, додана Гороховським. Нагадую, що в 2024 році виторг Fintech Band зменшився у півтора раза до 3,71 мільярда гривень. Що помітніше, скоротились прибутки у сумі у 2,7 раза до 1,15 мільярдів гривень.